Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про театр. двадцять сьомого березня, саме сьогодні, визначається Міжнародний день театру. Є там сцена, є куліси, є актори, є антракт, є акторки, є афіша, декорації, аншлаг. Там вистави неймовірні. Здогадались, це театр. Театр – це завжди свято. Тож з гарним настроєм відкриваємо двері будівлі і потрапляємо у фоє театру, місце, де глядачі перебувають до вистави під час антракту, перерви у спектаклі. Саме у приміщенні фоє розташовані буфет та гардероб, де глядачі залишають верхній одяг. Парадними сходами піднімаємося до глядацької зали. Ось так по-різному вона може виглядати. У театрі завжди лунають театральні дзвінки. Перший за п'ятнадцять хвилин до початку вистави, другий за п'ять хвилин, третій дзвінок – початок вистави. Знайти свої місця у залі необхідно до третього дзвоника, щоб потім нікому не заважати дивитися спектакль. Виставу для відвідувачів театру готує багато людей. І тому сказати, хто найголовніший у театрі, неможливо. Успіх вистави залежить від поєднання майстерності людей різних професій. Наприклад, в оперному театрі актори повинні досконало грати свою роль і виконувати вокальну партію, співати. Виконавці оркестру під керівництвом диригента мають бути справжніми професіоналами, щоб вистава захопила глядачів. Режисер – ця людина розподіляє ролі, проводить репетиції з акторами, пояснює, як їм рухатися, де зробити паузу. Також він вибирає п'єсу, ставить, організовує все, що відбувається на сцені. Актори. Вони приймають участь у виставі, у спектаклі. Гримери. Ця людина може творити справжні дива. Молоденьку дівчинку перетворити у стару бабцю. Ці, чи зробити просто космічний, неймовірно фантастичний грим. Гардеробниця. Ця людина у гардеробі слідкує за нашими речами, за нашим верхнім одягом. Освітлювач. Його робота в тому, щоб правильно виставити світло і щоб глядач мог все бачити, що відбувається на сцені. Контролер. Ця людина запускає нас у зал і контролює, щоб у кожного глядача був квиток. Художник. Він робить декорації, він малює. Робітники сцени. Вони виставляють різні декорації для вистави. А які ж бувають театри? Давайте будемо з вами розбиратися. Балет – спектакль, зміст якого втілюється в танці. Під час цього спектаклю, під час цієї вистави жодного слова ніхто не вимовляє. Театр ляльок. Тут головні герої і виконавці ляльки. Драматичний театр. Тут грають актори. Оперний театр – це спектакль, який супроводжується оркестром та вокалом. Театр тварин. Тут акторами є тварини. Є також моноспектакль. Це спектакль з одним виконувачем, з одним актором. Театр пантоміми – вид сценичного мистецтва, в якому виразом образа є пластика тіла людини, міміка без слів. Театр пародій – мистецтво повторювати унікальні риси іншої людини. Вуличний театр – це театр, спектаклі якого відбуваються на свіжому повітрі, на вулиці. Дитячий театр. А чому ж він так називається? А він так називається, тому що акторами тут є діти. Театр – це вічне мистецтво. Театр скрашує наші будні, дарує нам незабутні враження. Нехай в день театру всі глядачі будуть вдячними, актори талановитими, а ролі головними. Нехай для кожного знайдеться місце в цій казковій країні, а артисти не перестануть дивувати своєю грою і любов'ю до мистецтва. Всіх з Днем театру!